У Полтаві поліція затримала керівника благодійної організації, якого підозрюють у продажу гуманітарних авто. За даними слідства, з-за кордону він отримував транспортні засоби відомих марок та оформлював їх як допомогу для потреб ЗСУ. Але ввезені автомобілі замість безоплатної передачі військовим продавалися цивільним.
Потому що ми, ти даєш гроші, ми їх пишемо через квитанцію, що ти їх просто донатиш на приобретення автомобіля. Автомобіль ми тобі передаємо, ти можеш віддати кому хочеш. Ну, понимаешь, можешь себе оставить, допустим, даже если брать, если там раньше писало, что он должен быть военный, сейчас мне что есть. Там просто такое, что стоит то, что ты будешь, когда деньги давать, ты будешь их перечислять и писать, что я доначу. Доначу на украинскую армию. Мы тебе даем посвідчення волонтера, що ти такий класний пацан, нам чим-то допомагаєш.
До цієї схеми полтавець залучив кількох осіб, які шукали покупців, готували авто до продажу та юридично оформлювали необхідні документи. А до профільного міністерства відправляли підроблені звіти. Затримали керівника організації правоохоронці на гарячому під час продажу ним чергової партії, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Під час обшуків в офісі організації та за місцем проживання підозрюваного правоохоронці вилучили митні декларації, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, номерні знаки європейського зразка, гроші, оргтехніку та інші речові докази.
За 4 місяці фігурант встиг продати 50 автівок на суму майже 7 мільйонів гривень.
За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Наразі продовжуються слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх причетних до схеми осіб.